Всім доброго дня, тихого, саме головне, гортензимани. Сьогодні буде огляд гортензії КОРІЯ. Така вона цікава. В неї фертильні і стерильні квіточки. Ось так, щоб приблизити ближче, вони такі різно-різнокольорові. І кожна отака оця квіточка, вона розпуститься і буде отака. І буде така велика-велика шапка отаких квіточок. Якщо можна побачити, ось отут, бачите, вона вже так розпускається, і оце все закриє, і буде така шапочка великих квіток. Пелюсток, вірніє. А тут так вона от починає закладувати бутон. Сам кущик невеликий. Листочки в неї такі плотненькі, рівненько стримає вона свої пагони. Випускає вона нові пагони, бачите вже, так як квітку вона вже викинула, то в неї йдуть вже із міждоузла нові гілочки. Вона, я так думаю, ремонтантний сорт. Точно вам не можу це сказати, бо підтвердити можу тільки тоді, коли сама побачу цю ремонтантність. То, що написано в інтернеті, то одне, а так, поки я не підтверджу свою ремонтантність, я вам точно сказати не можу, що вона ремонтантна. Бо на просторах інтернету пишуть багато чого непідтвердженого. Але вона оце має отаке квітуче забарвлення, розовеньке таке, всередині бускова така в неї брожечка. Бачите, така цікава, цікава дуже. Як на мене, сорт дуже цікавий, дуже цікавий. От, я рекомендую його по п'ятибальній системі, ну, на 4. Тому що я, ну, полюбляю більше шапки великі. Мені треба от великі такі квіти, великі. От. Але якщо говорити про іменно цей підсорт гортензії, то вона дуже-дуже гарна. Так що, отак вона виглядає в горщику 5-літровому. До продажу у мене її вже немає, вона була до продажу, вже все розпродали. От. А це зараз сьогодні огляд. І підписуйтеся на мій YouTube канал, поставте вподобайку, якщо це відео вам було корисне. Переходьте за посиланнями під відео в групу Viber, Telegram, Instagram. Там можна замовити гортензії. Зараз буде дуже багато гортензії на замовлення. Вже квітучої можете вибрати. Вся гортензія сортова, вся підтверджена сортністю. Так що чекаю вас у себе в соціальних мережах. До зустрічі! Всіх обнімаю!